Уряд прем'єра Азарова сидить на валізах. На вимогу опозиції відправити Кабмін у відставку партія регіонів вийшла із зустрічною пропозицією «ротація». Коли саме настане велике переформатування, невідомо. Про конкретні строки на сьогоднішній закритій нараді партії влади не йшлося. Опозиції радикальний сценарій розгону нинішнього Кабміну не до снаги. В уряду Азарова імунітет до наступної сесії. Хто всидить в міністерських кріслах, прогнозує Ірина Павленок.
Відставка уряду – спроба друга. Опозиція тут, на Майдані, заявляла, що готує Миколі Азарову подарунок на день народження. Це завтра. Звільнення. Ширилися чутки про те, що і регіонали готові голосувати, про тимчасові союзи із комуністами. Утім, наскільки реальний цей план? Сьогодні питання відкрите. Терміново і таємно. На тлі розмов про майже сотню партійців, готових відставляти уряд, Микола Азаров скликав нараду у штаб-квартирі регіоналів. Запросив міністрів та членів фракції.
От давайте ви почекайте нас після закінчення цієї наради, і я вам кажу, що буде з цих 100 нуль.
Не відставка уряду, а ротація міністрів. З таким рішенням закінчилась нарада. Ще напередодні у пресі писали, що роботу можуть втратити міністр економічного розвитку Прасолов, закордонних справ Кожара та промислової політики Короленко, бо вчасно не інформували уряд про загрози від асоціації з ЄС.
Говорили і про Захарченка, і взагалі про весь силовий блок. Ми так і не почули відповіді на питання, що хто давав і хто відповідає за 30, ну, за ніч.
Є претензії до деяких губернаторів, ділилися учасники наради, але жодної до секретаря Радбезу Андрія Клюєва. Він на нараді теж був.
Андрія Петровича зустріли оплесками. Андрія Петровича фракція дуже підтримує. Ми знаємо, що Андрій Петрович – це людина, яка зробила великий внесок в євроінтеграцію, і будь-які звинувачення стосовно нього – це інсинуації.
Ім'я Клюєва фігурує у протоколах допиту голови Київадміністрації Попова, на якого разом із начальником столичної міліції Коряком та заступником секретаря РНБО Сівковича наразі покладають відповідальність за розгін студентського майдану. Попов на допиті повідомив, що вказівки надходили саме від Клюєва. Протоколи потрапили у ЗМІ. Регіонали заявляють, ці документи фальшивка, а от слідчі непрямо підтверджують їх автентичність, бо активно шукають, хто допустив витік інформації.
Якщо я говорю про те, що ми намагаємося з'ясувати, яким чином вони потрапили в засоби масової інформації, то, звичайно, вони є тими, які напрацьовані Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України.
Сам Клюєв усі звинувачення на свою адресу називає провокацією, обіцяє і без виклику прийти до Генпрокуратури.
Рада національної безпеки перетвориться в Раду національної небезпеки, якщо там керують і дають завдання, як розганяти мирних демонстрантів.
Опозиційна трійка сьогодні навідала генпрокурора, запросили Пшонку в Раду і вимагали неупередженого розслідування побиття студентів, щоб відповідальність понесли і виконавці, і замовники, в яких високих кабінетах вони б не були. На зустріч із генпрокурором вони пішли, демонстративно проігнорувавши погоджувальну раду в парламенті, бо, кажуть, радитися немає про що і немає з ким.
Очікуємо рішення президента Януковича щодо цього уряду.
Це питання вирішується не в парламенті, це питання вирішується в кабінеті президента України.
Переформатування уряду опозиціонери називають напівмірою, на яку вони не згодні. Вважають, Азаров разом з усіма міністрами має піти у відставку. Тим більше в нього вже пенсійний вік. Ірина Павленок, Олена Мацюцька, Євген Агарков, ТСН 1+1.